Доброї ночі. <laughs> Назва не бреше. Це, звичайно, трошки клікбейт, але Credit Suisse Group, одна з провідних установ у сфері приватного банківського обслуговування, підрахувала, що рівень добробуту на Росії зараз співставний з рівнем добробуту Сполучених Штатів Америки від тисяча дев'ятсот восьмого року. Вони таки наздогнали Америку. <laughs> Звичайно, хтось скаже, що Україна ще бідніша, і я з цим погоджусь, хоча за одним маленьким нюансом. Україна перебуває дев'ять років у стані війни і займає за запасами нафти десь п'ятдесят п'яте місце, а за запасами газу приблизно десь в тридцятці з самого кінця. І ми ніколи не претендували на дуту велич московського пошибу, на відміну від території, де столиця Москва тимчасово. Стало цікаво порефлексувати, чому вони бідні і залишаться бідними назавжди? Що заважає їм стати багатшими? Що за стіна не дозволяє прорватися до гідного життя? Бідні бо дурні, дурні бо бідні. Це тільки відносно. Згідно Росстату, в дві тисячі двадцять другому році людей, котрі живуть за межею бідності на території, де тимчасово столиця Москва, аж двадцять один мільйон. Це поруч з тим, що всім відомо, як рахує Росстат. Мабуть, вони потрапили в пастку бідності. Що це таке? Якщо поділити будь-який простір на право і ліво, тут будуть багаті, а тут будуть бідні. В нас є два варіанти. Або ми народилися там, де ми від початку маємо статки, справа.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Або ми народилися там, де і всі інші, в лівій частині, де немає грошей. Жителів території Р Ф будемо використовувати виключно як яскравий приклад. Вони можуть, в принципі, поїсти десь на смітнику, що вони успішно й роблять. Поруч з цим людина може влаштуватися на роботу і, отримавши заробітну плату, помітити, що грошей все рівно не вистачає для задоволення всіх потреб і бажань. Але стало набагато менше часу на півас біля під'їзду, начальник козел, Є С атакує, та ще й робити щось примушують. Ото вона така і є пастка бідності, котра замикає людей на рівні примітивних потреб, коли поїсти можна й ліверної ковбаси із свинячих анусів в С Р С Р за два двадцять, і запити горілкою за три сімдесят п'ять. А робота поруч з цим не приносить значного покращення життя, але додає кучу проблем та незручностей. То навіщо взагалі напрягатися і працювати? В цей момент отримуємо людину, котра має задоволені базові потреби. І неважливо, який рівень життя насправді вона має. Це її зона комфорту, її ореал існування. Ось і виник той самий представник племен на території Р Ф, що сидить в убогій зйомній хаті на дивані, який дід привіз з Г Д Р, і на якому той же самий дід і здох. Легке жебрацьке існування, котре вас повністю влаштовує. Це коли по-російськи все гарно. Тепер треба навчити цьому інших і показати всю коричневу міць території, де тимчасово столиця Москва. Змінивши безліч різних професій, <laughs> не знайшовши себе, але коли працював енергетиком, чув фразу від наших простих громадян, котрі були народжені в С Р С Р, та й не тільки там, навіть молоді так казали. Навіщо рвати дупу? Яєчня і горілка буде завжди, а там, можливо, щось зміниться. Як так трапляється, що мозок виростає і вже заточений до бідності? Я пошарився по інтернетам, є безліч експериментів. Найцікавішим і найпоказовішим, на мій погляд, є експеримент в Сполучених Штатах Америки, де було відібрано тисячу матерів з маленькими дітьми, що мали дохід нижче середнього на межі виживання для Америки. Одній частині до щомісячних виплат додали ще триста тридцять три долари, іншій частині додали двадцять доларів до щомісячних виплат. У дослідженні було з'ясовано, що матері, котрі отримували більшу грошову допомогу, мали дітей з більш високочастотною мозковою активністю. <laughs> Я ні на що не натякаю, але все вказує на те, що дуже важливий нюанс для вихованої бідності цілої нації – це тримання і виховування і вирощування людей від самого початку в бідності. <laughs> Ну там посилання буде в описі, я залишаю завжди файлік. <laughs> Отак от. Хочете вірте, хочете ні. Як би це не звучало, але для задоволення життям по типу росіянського задоволення чи північно-корейського, що в принципі ідентичне, треба бідність і підтримання бідності від народження, щоб людина росла обмежена, та людина ж росте, мозок, ну, може не розвивається, але збільшується, починається задавання питань, мабуть. Не завжди так. Пам'ятаю той момент, коли я такий сиджу і думаю, ну от точно щось зміниться. Ой, не факт. Перша причина бідності є очікування того самого моменту, котрий все змінить сам з собою, без роботи. З вірогідністю в сто відсотків такі люди за все життя не осилюють жодної професії на достатньому рівні, щоб вийти з пастки бідності. Такі індивиди не витримують довгої роботи, котра потребує вивчання нових навичок, глибокого розуміння предмету. Поруч з цим не дає швидкого збагачення. Вони чекають, доки випадок прийде сам і запропонує щось, в чому вони легко досягнуть успіху.
На цьому будують лохотрони і грошові лотереї. До речі, про лохів в мене є одне з перших відео. Друга причина – очікування, але не на випадок, а на рятувальника. <laughs> Згадуємо царя потрошку. Очікування на більш розумну, більш успішну людину, котра з правої частини дає гроші, перейде в ліву частину, візьме чувака, котрий сидить, нічого не вміє, і перетягне до себе на праву частину. Але такі люди чомусь не задають питання, а навіщо це більш успішній, більш розумній людині, яка живе і так там, де все нормально? Можливо, мені критичні коментатори нагадають фразу «зв'язки все вирішують», не помічаючи, що зв'язки вирішують, коли ти корисний й можеш запропонувати щось потрібне тому самому іншому зв'язку. Як кажуть самураї, окрім тебе, ніхто не пройде по твоєму шляху за тебе. Думка про успіх, котрий неодмінно потребує допомоги від інших, нивелює будь-який рух до успіху самостійно. Я, звичайно, не заперечую, що дуже класно, коли вам, можливо, хтось допоміг, можливо, хтось родич, сім'я, знайомі, окей. Але якщо цього всього немає, то не варто сидіти і на це чекати. Третім стовпом бідності є опір змінам. Насправді про це давно вже всі все сказали. Але для мене воно відкрилося в новому світлі, коли я робив відео про засратість жителів Р Ф та їх потяг до коричневої субстанції. Чи отримаєш ти більше матеріальних благ, якщо все життя не будеш нічого змінювати? Можливо, ти отримаєш більшу заробітну плату, але тобі ж запропонують не метеликів в полях України збирати за триста тисяч фублів. Виходячи з трьох стовпів бідності, котрі я згадав, шлях із лівої бідної частини в праву потребує креативу та адаптації до змін, постійного дослідження запропонованого долею, розвитку і напрацювання нових навичок. Тут на голову падає згадка про стабільність. Главное стабільність! Єдина допустима стабільність – стабільність в постійному русі до нового. І знову крутий приклад, куди призводить заперечення змін. Територія, на якій столиця тимчасово Москва. Вони всі досі вивчають історію, нібито Російської імперії, котра нібито існує. Шкільні підручники розповідають про князів київських, хто звідкиля прийшов і куди пішов, хто на якій європейській дружині одружився. Але про історію в сучасних кордонах Р Ф інформації мінімум. Про народи Сибіру, ханти, манси, удмурти, історію самого Московицького князівства, життя в Золотій Орді там не сказано ні слова. Це не я вигадав і не я досліджував, можете поцікавитись самі. Як можна стати багатшими, живучи на межі двадцятого століття В сучасності. Коли існувала Російська імперія двісті років тому, можна було зрозуміти, адже Київ все-таки був частиною Російської імперії, й тому можна було вивчати історію частини імперії. Але зараз в складі територій, котрі контролює Московія, від Русі є хіба що дві літери – РУ, все, більше нічого. А вони продовжують там князь Київський, ми там е. Племена Р Ф вивчають історію України, що є частиною історії Східної Європи, як свою власну. М'яко кажучи, трошки шизофренічно. Сидить такий десь удмурт, такий ех, хорошо-то как <laughs> на Русі.
У нас там нету действительно никаких наций, никаких религиозных отличий. Мы все там братья, мы все граждане Российской Федерации.
Вони будуть завжди бідними, не приймаючи сучасності. Для мене було загадкою до певного моменту, звідкіля взагалі беруться гроші. Рабу, кріпосному, жителю Р Ф, його бабці, його прабабці, хазяїн давав щось. А звідкіля це щось взялось? Як воно пов'язане з тим, що цей раб точить гайки на заводі, то вища матерія, поза межами розуміння простого чоловіка. Споконвічний фундамент людина-річ, котрих міняли на собак, котрі як молоток забивав гвіздки на заводі, плавно перейшов в розряд пролетаріїв, де знову від них нічого не залежало. Підхід людина-річ не може виховувати багатих людей. Логічний зв'язок отримання матеріальних благ в такому середовищі складається всього лиш <laughs> з двох частин. Відстояв за станком, наточив відро бракованих гайок, отримав суп. Все. Ти багата людина. Я розумію, що складні процеси неможливо описати в двох словах. Економіку вивчають в університетах і пишуть дисертації. Але особисто я стикнувся з тим, що навіть найбазовіші речі, котрі розумієш, бо так це працює, так існує світ. Деякі люди не знають і не бажають знати. Зазвичай ці люди не задоволені рівнем своїх доходів і вважають себе бідними. В загальну сукупність шляхів до бідності можна ще один докинути – шлях вічного жебратства та загалом неотримання того, що ти хочеш, через ігнорування можливостей. Трошки про можливості я розповідав у відео про Божу поміч. Там мій варіант. І знову веселі приклади від Р Ф. Всі дивилися інтерв'ю з Золкіним, з цим антимайданівцем, там, де він телефонує мамкам та пропонує вийти, щось змінити там з якимось плакатиком, забрати їхнього синка з війни. Але для мамаші її синок, російський окупант, котрий потрапив у полон, нічого не значить. Вона не використовує можливості для того, щоб його витягнути.
А не використавши цю можливість, вона не використовує велику глобальну можливість змінити загалом Росію, якби вийшло таких матерів безліч. Маємо цікаву залежність. Якщо одна маленька людина ігнорує свою можливість до змін, то із цієї можливості могли б складатися великі можливості для країни, народу в цілому, стати нормальними. Томас Едісон би про це сказав: ми часто втрачаємо можливість, тому що вона одягнена в робочу форму. І на вигляд це як робота. Якщо ви маєте бодай одну класичну ваду російських жебраків, перетнути межу із недостатку в достаток дуже важко. В цьому допомагає виключно робота. <laughs> Як мені пишуть, що мої відео можна звести до однієї цитати. Да, адже по своїй суті межу між бідністю і небідністю можна подолати завдяки одній маленькій задачці. Навчитися отут робити щось потрібне для людей, котрі вже знаходяться отут. А хто на Росії керує всіма грошами? Вірно, державний апарат в обличчі царя та армії, а також нечисленного середнього класу, котрий теж крутиться навколо корпорацій «Газпрому» та інших державних помийок. Державний апарат дає триста тисяч фублів і службу в армії. Для цього треба вміти ходити, тримати автомат. Ну, для російського солдата цього достатньо. Що пропонує середній клас найманому робітнику? тридцять тисяч рублів та роботу, котра потребує професійних навичок. Треба вміти оздоблювати приміщення, створювати гарний одяг. Ви зрозуміли, про що річ. Ти звичайний росіянин, котрий не живе в Москві, тобі пропонують триста тисяч рублів і армію, або тобі треба вчитися, напрягатися, пихтіть, і тобі дадуть тридцять тисяч рублів, і то не факт. Що обирає класичний російський люмпен? Люмпени – значна, найбільша домінуюча частина населення територій, котрі контролюються Москвою. Вони живуть на суспільному дні, не здатні до будь-якої організації, але поруч з цим висувають завищені соціальні вимоги й претензії до забезпечення своїх потреб. Вони хочуть багато при мінімальних зусиллях. Вірно, типовий бідний житель обере саме те, що ви подумали. І знову потрапить в пастку бідності, навіть одноразово отримавши прибуток, котрий начебто відповідає прибуткам успішних людей, не бідних, але не дозволяє постійно знаходитись за межею бідності в більший бік. Треба буде якось ще порівняти бідність матеріальну і бідність духовну. Чи буде це цікаво, чи не буде. Маю надію, що на цьому ґрунті ви розвинете свої особисті думки та доповните варіанти шляху до бідності та виходу із бідності виключно для себе і будете щось робити те, що буде вам корисно. А до того моменту давайте знищувати і відмовлятися від російського підходу багатості в собі. Дуже дякую за перегляд. На добраніч.
Wenn deine Nacht beginnt, dann schweigt das Land und still aus der Unendlichkeit scheint silbern in die Dunkelheit.